Тролейбуси без кондукторів. Івано-франківські рогачі переходять на безкондукторську систему обслуговування пасажирів. За такою схемою ось уже місяць працюють машини 4 та 6 маршрутів. В електроавтотрансі пояснюють, до такого кроку вдалися через проблему із персоналом. Мовляв, у місті немає охочих працювати кондуктором.
Нам до нормальної роботи не стає на сьогоднішній день біля 25 чоловік кондукторів. Ну, звичайно, ті, що є, вони працюють з переробками, відповідно, змушені забирати в людей вихідні дні. Ну і оскільки нема поповнення, то безумовно, рано чи пізно прийдеться переходити на безкондукторну систему обслуговування.
Пасажирам четвірки та шістки квитки видають тепер самі водії при вході до тролейбусу. Такі зміни до вподоби не всім івано-франківцям. Дехто нарікає, із зникненням кондукторів з'явилося чимало незручностей, інші, навпаки, радіють поверненню минулого.
Звичайно, негативно. Як можна ставитись, коли водій бігає то в кінець салону, то посередині, то знову початок, так бігає цілий час. Ясно, що треба кондуктора. Незручно. Пасажирам і водію тим більше.
Для водія трошки заважко, бо він обілечує. Так що, ну, ми ж за радянської їздили без кондукторів. Зранку дійсно багато людей їде в годину пік. Кондуктор проходить, то неможливо, і різні конфліктні ситуації.
В електроавтотрансі також погоджуються, продаж білетів водіями не вихід. Відтак хотіли б запровадити у місті сучасну систему обслуговування пасажирів. Електронні компостери, пластикові картки та бортові міні-комп'ютери для персоналу. Втім, наразі це нездійсненна мрія. Таке оснащення на один тролейбус вартуватиме близько 45 тисяч гривень. Від такої розкоші мерія відмовилася. Відтак доведеться повертатися до старої компостерської системи та абонементів.